І всім привіт, друзі! Сьогодні граємо в Roblox. І в Roblox називається ця гра «Построй, чтобы выжить». Тож, і я вже грала до цього в цю гру. І ось в мене такий невеличкий гарний домик, як ви бачите. Так, і ось бачите, в нас ще є время, время жизни, так би мовити. Тож, ось так от, друзі. Ух ти. Ну, тут ось так не дуже, да? Ой, щось не те. <coughs> Ноутбук. Ну, добре, не будемо лазити в чужому домі. І давайте, щоб не оце от йти назад добиратися додому. Давайте просто. Ой, вибачте, будь ласка, не те нажала. Нажмемо на ось цю кнопочку, і ми вже будемо в базі. Тому, а поки я не знаю, навіщо він їде за мною. Ой-ой-ой-ой. Друзі, вже ніндзя почалися. Друзі, я навіть не замітила, те, що у нас почалися вже ніндзя. Я така тут дивлюсь, дивлюся, і тут такий ніндзя, і я тут така дивлюся, і тут така: ой, ёшки, матрешки. І тут така атака ніндзя, йо, драний, така думаю, йо. Вони вже навіть ще б чуть-чуть, якщо б я не побачила, і мене би вбили. Друзі, і я виграла, ось це мій нік. Тут був. Хто не побачив, можете поставити на паузу і ще раз поглянути. <coughs> Хто хоче, можете грати, ну, надіслати мені запрошення в друзі, і просто ви просто напишіть те, що ви із YouTube, ну, тобто ви подивилися мої ролики і побачили мій нік. Типу, і все, і я зрозумію, що це ви, і ми будемо з вами разом грати. Оце мій скін, тому що в мене робаксів зовсім нема. І тому ось так. Так, якщо зробимо так.
Так, так і так. Так. У мене вже 6 лайків. 6 лайків. Ну, вже, звичайно, я сама собі ось тут було висвітлило, то що я сама собі поставила лайк. Да, так можна. І тепер в мене вже не 6, не 6, а вже 7. І тому у нас я вже зарані нажала на ось цю кнопочку базу. І. Ой, йомашки, ну трошки. І тепер будемо чекати, поки закінчиться ось це время. Тому що мені просто нічого робити, і це відео може зробитися для вас скучним, тому. Так, друзі, 5, 4, 1. У нас появилася атака Фредді. Ось, друзі, мене вже атакували Фредді, тобто нас. Уа! Тому давайте будемо ось так по ось цій їздити і в них тікати. А вони за мною толпою пішли, і в мене навіть Діма підключився, мій брат. Діма, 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 за мною, за мною. Ю, а тебе вбили?
Ні, я тільки зайшов.
Діма, можеш?
Домі. Вони мене не достануть, бо я на домі. Ні!
Так, друзі, все в нас закінчилося. І ось це мій нік. Діма, зайди до мене, будь ласка, в гості. Ну, добре. Може, його не буде чутно, але я в нього спитала, чи хоче він в гості до мене. Він сказав, що він не хоче. Чомусь він не хоче. Якщо ви не побачили, то він ще сказав. Зараз я вам краще напишу. Так, давайте. Ой, що ж там трошки. Візьмемо і перетащимо сюди.
У нього нема настрою. Я роблю ось такі штучки, ну, ось такі, як ви побачили, для того, щоб, типу, щоб окремо було. Тобто він написав, що у нього немає настрою. Давайте зараз вже подивимося. Діма, так, я тобі поставила лайк. Він сказав дякую. І тому ось його дом. Ух ти, привіт, Дімо. Я в тебе тут перепобуду, тому що вже у нас вже, як ви бачите, що це таке, що це за підлість така.
Віка, скільки в тебе гривень?
Він питає, скільки в мене коштів, але в мене коштів 380, ну, ось, хай буде доларів, я не знаю просто.
А у мене 380, а у мене 530.
Нас. Да. У нього 530 коштів, доларів, так би мовити. А ти не можеш підійти сюди, тому що тебе тут може бути не чутно у відео. Так.
І пісок.
Ні, Діма, іменно ти, не твій скін. Зараз він до мене підійде. Ось він вже підійшов. І Діма, а можеш мені дати дозвіл, будь ласка, я тобі хочу додати кровать, там кресло. Можеш, будь ласка, дати мені дозвіл?
Я на тобі.
Дай, будь ласка, дозвіл. Дасиш, будь ласка, дозвіл. Ух ти, дякую. Так, я тобі добавила кроватку таку ось. Що ж тобі ще таке добавить? Давайте йому добавимо столик.
Мені не надо столик.
Ну, будь ласка, ну да, я тобі такий класний тарі.
Треба. Мені тумбочку треба.
Яку? Біля кроваті?
Ну, да.
Так дай розрішення, в мене є.
Да.
Все, він дав мені дозвіл. Ось так.
Да. Да. Алло. И все светильник. Да мне не надо, столь.
Е, добре, зараз я тобі зроблю.
Мені столь не надо.
Ну, Діма, ну, а їжа?
Не надо мені їсти, я і так можу поїсти.
Все є. Діма, ну хватить так і робити, а?
А чого в мене так багато лампочок?
Ну, тому що так гарно. Як на мене, так гарно. Давай тобі подогріватель.
Ні.
No, no, no.
<laughs>
No. No, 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 no. No, я сказала ти. No, no.
А ну подивись, я махаю? Ну, типу так. А чому як тебе так виходить?
No, no, no.
Yes, yes.
Да! No!
Ну тоді. Заходіть. Заходьте, любі друзі. Ну, зараз зайдуть.
Не зайду. Ей, та нет!
Oh, yes.
Віка!
А я тобі сказала, та що давай, я тобі допоможу построїти.
Всё, Я дозвіль у тебе все. Нема у тебе дозвілю. Ти диви, блін, на неї.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
У мене тепер 510, бо я, ну, потратив там 100. 100.
Не зрозуміла, а де мій дом?
Не де тепер? Ось не чесно.
Чесно.
А знаєш, я собі можу купити?
Що ти можеш там собі купити? Нічого.
Я можу собі купити двохтонную кровать, де двох можна спати.
Я теж можу їх купити.
Я можу купити собі душ.
І що купляй?
Отакий душ.
І що? Мені що з того? Ну що ж, друзі, на цьому у нас відео закінчується. І я хочу вам побажати гарного настрою, гарного дня. Та ви поставте лайк, підпишіться та напишіть коментар. І, будь ласка, оціночку моєму будинку. Оціночку, оціночку. Ось такий він у мене невеличкий домик. Тож я ще, якщо що, щось добавлю у наступному відео. Обіцяю, що я вам покажу, що тут буде. Ну, тобто вже буде краще. Тож, друзі, всім до побачення. Ставимо лайки, підписуємося та пишемо коментарі. Всім до побачення.